Браття і сестри, що такий чудовий час ми маємо сьогодні перед лицем Божим. Ми не відчуваємо ніякого лиха і горя, правда, хоч що то відбувається в нашій Україні, сльози, проливається кров, скільки горя, скільки нещастя, скільки сьогодні руйнувань, скільки люди лишилися за одну секунду чи минуту від всього, що нажили за все життя. Це невиносиме горе, це плач, це сльози і це страждання. Але все в руці Божій. Ми не заслуговуємо, може, цієї ласки настільки, яку ми маємо сьогодні в Ісусі, але Він предопределяє, Він назначає, Він веде, Він охороняє. І сьогодні велика дуже милість Божа, порою даже стидаюся перед лицем Божим, що то називати то чи інше, коли ти відчуваєш таку біль і таке горе в нашій Україні. Але я кажу: Господи, це ж не наші заслуги, Господи. Це ж не то, що ми щось зробили доброго в тому чи іншому, але ми дивимося, це Твоє оприділення. Ти так оприділив, Ти так сказав, Ти так провів певні борозди, Ти так поставив Твою охорону, і ми сьогодні, що стоїмо перед лицем Твоїм, ми хвалимося Тобою, Господи, що наші діти, внуки в теплі, що вони мають досталь хліба, Господи. Я думаю, це треба произносити перед лицем Божим день і ніч в житті своєму за таку велику милість, яку ми маємо в житті. Цінити тим добром, яке воно є. Не воздавати злом, бо написано, хто воздає злом за добро, зло з того дому не відійде вовіки. Воздавати добром, Боже, Ти добрий, дай бути і мені доброму, Господи, бо Ти так навчаєш, Ти що то заповідаєш, Боже, щоби в дні лихі мати серце чуйне, добре, щоби плід віри нашої, він завжди був перед нами. І слово заповіту, воно було в нас. І щоби люди бачили, що ми є народ особений, ми є народ, призваний Господом до виконання Його волі, і ми стараємося робити то, що оприділив в житті Господь.
Ми дивимося, коли Павло пише свої листи, Іван пише, і ми читаємо, каже: добре слухати, що діти мої ходять в правді, ходять в істині. Добре чути. Каже, радуюся, що ви не маєте ні в чому потреби. Господи, дякуємо Тобі і радуємося, що ми не маємо цієї потреби. І сьогодні Слово Боже звучить, ми дивимося, Господь покладає на серце братів, я тільки так вірю, що це Господь покладає це кожне слово, яке потрібно в житті кожного з нас, яке сильне остановити, облічити, яке сильне поправити, наставити в праведність, яке сильне збогатити вірою, даже немочного, бідного в цьому світі, но який може стати багатий вірою, через якого Господь може свершати такі чудеса. І каже, звідки в нього це? Це від Господа, який створив небо і землю. І ми дивимося по слову Господа, випливає заповідь, яку ми сьогодні прагнемо, хочемо, про яку говоримо, свершити. Ця заповідь взята з життя Господа Ісуса Христа. Ця заповідь свідкує ні про що інше, як про нашого Спасителя, як про жертву, яку свершив Ісус Христос на Голгофі. Заповідь життя. Коли ми віримо Господу чи подражаємо Його життю, Його дії, то ми дивимося, що ми цю заповідь свершаємо не устами тільки, але свершаємо життям. Ми провозглашаємо в своєму житті смерть Господа Ісуса. Яким чином? Тому що ми померли для цього світу. Наш старий чоловік умер, його немає. Є новий, який створений на подобу нашого Господа Ісуса Христа. І ми, свершаючи заповідь, яка випливає з життя Ісуса, ми свершаємо її своїм життям, перемогою Христа в нас над смертю життям. І через смерть Христа ми маємо життя вічне з Ним в Його святих небесах. Алілуя!
Ми дивимося, що неможливо людям, які не вмерли смертю Христа в своєму житті, жити вічно. Ми бачимо, що життя вічне, воно відкривається, духовне життя, де не буде нашого натурального тіла. І якщо духовне життя відкриває нам вічність нашому духу, нашій душі, то ми дивимося, в тому житті ми повинні померти, щоби жити. Тобто, щоби воскреснути з Христом. І якщо не буде смерті плотської в житті, значить тіло буде жити, і тіло прагне царювати, але царювання тіла теж є вічність, але вічність не з Господом, не з Христом, але з ворогом душі людської, де будуть царювати вічно, в вічному полум'ї, в вічному вогні. І тому, щоби там не бути, нам треба померти смертю Христа, зодягнутися в смерть Христа, роздумувати про подвиг Христа, про ціль жертви Ісуса Христа, умерти тілом, щоби ожити духом. І дух наш прагне святих небес. І ми йдемо до святих небес. Свершаючи цю заповідь, ми дивимося, який великий план Бог Отець положив своєму Сині. Що ми бачимо? Ми бачимо перед собою сліди Ісуса. Ми бачимо Його казнь. Ми бачимо пролиту Його кров. Ми, свершаючи це, ми дивимося вірою, щоби подражати своїм життям смерті Ісуса, щоби водворитися в Нього духом і своєю душою. Каже, щоби ваше тіло і дух, і душа в цілісності були збережені на день Господа нашого Ісуса Христа. Благослови нас, Господь. І ми дивимося Слово Боже, яке читаємо, де апостол Павло до Коринфян говорить такі слова. Всегда нагадуємо і ще раз нагадаю сьогодні, де написано 11:23, 1 Коринфянів і такі слова. Бо я від Господа прийняв те, що й вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, в яку виданий був, взяв хліб і подяку віддав, розламав і сказав: візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ломається. Це робіть на спомин про мене.
Господи. Ми дивимося ці рядки короткі, де апостол Павел звіщає то, що він прийняв від Господа, як дорогоцінно вказує на тіло Господа Ісуса Христа, яке, каже, за нас ломалося. Він подяку вчинив, переломив: прийміть, їжте, тіло моє за вас ломається, яке ломалося. Ми сьогодні, коли свершаємо цю заповідь, ми, дивлячись на жертву Христа, Господи, а як це відбувалося? Що це було? Що це означає? Як воно ламалося, це тіло Господа Ісуса? Ми дивимося один тільки вираз, коли Пілат приводить Ісуса перед народ, коли його там бичували, над ним іздівалися, кров позасихала на лиці, терновий вінок на голові, б'ють по колючках, вираз лиця Ісуса, все тіло ізображене тими нагайками римськими, які рвали, бичували. Де, каже пророк, де Давид говорить, на хребті моєму орали оротаї. Вони проводили длинні борозни. Господи, що то було? Виводи цього Ісуса. Пілат і каже, оце є чоловік. Це є чоловік. Настільки він був, тіло його рване на шматки. І коли Павло говорить, де прийняв від Господа, де Господь говорить про себе, про свою жертву, про ламання свого тіла, і він каже, прийміть, тобто подивіться в життя моє, звідки виплила заповідь, яку ви сьогодні свершаєте. Заповідь від страждань Господа Ісуса. І ми дивимося, ломалося тіло Господа. От яке тіло Боже, який був зруйнований настільки, що люди не могли пізнати його обличчя, хто стоїть перед ними. Напевно, таке було здивування, що аж мусив виразити цей Пілат слова до народу. Це, да, оце ваш цар, якого ви привели, оце той, якого ви віддали на бичування, це він, ви того хотіли, ви дивіться тепер, це чоловік, це Богочоловік. Амінь.
О, Дух Святий, жертва, жертва Господа. І Павло ставить, дивіться, на яку планку цю жертву високо. Високо ви згадуєте не щось, ви згадуєте принесення жертви. Ви берете від цього жертвенника, від жертвенника тіла Господа Ісуса. Беріть, каже, я це прийняв, я це вам передаю. Беріть, вкушайте від тіла Господа. Ми читаємо далі. Так само і чашу після вечері і сказав: чаша ця новий завіт в моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Коли тільки будете пити на спомин про мене. Також і чашу. Боже, що посвідчує в чаші? Ми читаємо, Писання нам відкриває кров Сина Ісуса Христа, яка проливалася. Вона проливалася від початку Його казні, коли казнили. Вона проливалася по дорозі, якою йшов Христос. І вона вилилася до останньої каплі крові, коли було звершено спасіння, і Христос промовив: звершилося. Це символ сили Господа. Це символ жертви Ісуса Христа. Це все, що Христос віддав до останньої каплі крові. Своє життя Він поклав на алтар Божий, даби через кров Ісуса ми мали вільний вхід в небесне святилище, де сам Ісус є первосвященик за тебе і за мене. І ми входимо, як написано, посредством крові Господа Ісуса Христа. І сьогодні ми дивимося, Боже, на того агнця, який страждав, який віддав себе самого, Боже. Все, що він мав, він віддав. Ранами Його ми зміцнилися. Ранами Його ми обмилися, в ранах Його ми ісцілилися. Господи, це є символ, символ нашого спасіння. Це є жертва Господа Ісуса, де є істинний агнець. Іншого немає. Браті і сестри, і тому, дивлячись, приймімо до уваги, роздумуємо сьогодні про жертву Сина Божого, який согласився її принести.
3,5 роки Він ходив поміж людей. Він не відрізнявся від тих людей, відрізнявся силою, святостю, своїми чудесами, їв разом з ними, пив разом з ними, навчав їх, відповідав на запитання, але прийшов час оцього екзамену, щоб здійснити то, про що навчав. І коли ми дивимося сьогодні в Його лице, в Його жертву, в Його очі, які горять пламенем любові, що ми можемо виразити? Що ми можемо дати взамін? Яке слово ми можемо підібрати до Нього? Жінки, ми дивимося, які такі милостиві в серці, розплавлені, вони йшли, вони плакали, вони ридали. Христос, бачучи їхні страждання, які вони переносять за Нього, Він звернувся до них і каже: не плачте про мене, плачте про себе, про своїх діток, бо настануть дні. Ми дивимося, чим утішити було тих жінок останнього часу. Він не міг, напевно, уст своїх відкривати, настільки його все боліло тіло, і ще несе хреста на собі. Але знаходить слова потіхи до жінок. Він не оставляє поза увагою тих, які страждають з ним, які йдуть з ним, які посвящають своє життя з ним. Він знаходить той час спілкування, щоб зарадити. Браті і сестри, це вірність нашого Спасителя і Бога. Це вірність. І сьогодні ми перед лицем Господа, оця заповідь, яка звучить в нашому серці, в житті: Господи, вмираємо для гріха і сповідуємося перед лицем Господа, щоби в дусі і в душі жити всігда з Ним, у ніг Його, перед лицем всемогутнього Бога в святих небесах. І я дивлюся, оця заповідь іменно життя Ісуса, життя наше, життя церкви, воно зводить нас. І тому Павло говорить, що це приєднання, це єднання з Господом, з Його тілом. Нас багато, але від тіла Господа ми робимося одне в Господі. Церква Ісуса Христа. Запам'ятаємо.
Ніяка дрібничка нашого серця, чи якийсь гріх, чи грішок, як його назвати, вона не може приєднати навіть в тому смислі, коли ми це робимо. Воно не приєднує, воно роз'єднує. І ще й наказання від Господа людина терпить через то, що не освятила себе, тому що має бути приєднання святий до святого. Це приєднання може відбутись, іначе воно йде розторгнення, розторгнення, і Господь обертає своє лице від такої людини. Поможи, Господи. І ми чуємо, апостол Павел, він говорить такі слова. Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть цей хліб і п'є з чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є на осуд собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через це багато між вами немічних та хворих, і чимало вмирає. Коли б ми судили самі себе, то не були би судимі. Будучи ж судимі, караємося від Господа, щоб зі світом не були засуджені. Господи, які важливі слова несе ця заповідь і виконання цієї заповіді. І тому ми прислухались, розуміємо, кожен раз нагадується, і спитаємо своє серце, випробовуємо своє серце перед лицем Божим. Вчора з Андрієм говорив і кажу, він там деякі слова сказав, я кажу, бачиш, як правильно, як написано, коли наше серце судить нас, то тим більше Бог. Бог більше нашого серця. Але позволь своєму серці зробити правильну дію перед Богом, щоби Бог не судив, то краще хай суде серце. Коли серце суде, людина себе осуджує і каже: Господи, о в тому і в тому я відчуваю моє сумління, воно палахкотить в мені. Господи, вибач, прости. І тоді ця жертва, вона приходить в силі людини, в силу людини, і Господь вибачає, омиває в своїй крові, і зціляє в своєму тілі, і людина здорова, дякує Богові.
І каже: грішив я, і не вмінилося мені. Чому? Тому що розкаяння від Духа Святого, коли приходить в життя, Божа милість покриває, і суд без милості, не оказавшому милості, милість превозноситься над судом. Алілуя! Жертва Ісуса, браття і сестри, найголовніше сьогодні, що ми маємо в житті чи в нашому служінні, це жертва крові, жертва тіла, Агнця Божого, перед лицем якого ми стоїмо. І от ми ходили, допустимо, місяць чи тиждень, другий, третій, і ми знову приступаємо. Ми приступаємо до жертви. Щоби цю жертву свершити, яку свершив Христос, а ми своїм життям вмирати для гріха, для неправди, щоби в Божій крові ми мали силу прощення, очищення і благодать на помилування. Давайте ми встанемо на ноги. Ми призвемо ще ім'я Господа, щоби свершати далі. Призвемо ім'я Господа, це слово, яке ми вислухали, щоби його прийняти вірою, сказати слова перед Богом, які ви хочете, в покаяння, в радості, во славу. Перед тим, як будемо ми протягувати руку свою до тіла і до крові Господа Ісуса Христа. Скажім Йому то, що Господь ложить тобі на серце. Принеси на жертвеннику серця своєго в благодаті перед лицем Бога. Молимося.